Моя улюблена книжка Джуді Муді письменниці Меган Макдональд. Вона цікава тим, що у Джуді змінюється кожен день настрій, та вона незвична. Джуді ходить в школу, має свого молодшого брата Стінка та найкращого друга Рокі та подругу Емі. Я раджу прочитати Джуді Муді, то що вона дуже цікава, легко читається, та вона проста.
Привіт! Моя улюблена книжка — це Джуді Муді «Проголошує незалежність». Чому варто її купити? Бо вона весела, легка та дуже кумедна. Джуді завжди потрапляє в якусь історію, намагається бути незалежною та потрапляє в кумедні історії. Я люблю цю книжку, бо вона надихає бути сміливою та вірити в себе. Раджу всім прочитати, тобі сподобається.
Привіт, я Настя. Моя найулюбленіша книжка — це Джуді Муді. Я вже її читаю як рік. Вона дуже гарненька, дуже гарненьке качество, особливо для третіх, четвертих класів. Особливо перша, друга, третя частина. Вона неймовірна. Вона дуже підходить для гарненьке читання, щоб у тебе гарно вимовлялися слова. Вона дуже гарненька, я в неї дуже зацікавлена. Я хочу, щоб у цієї книжки дізналися всі, навіть дорослі.
Учитесь, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь.
Моя улюблена книга «Володарі Дум». В ній розповідається про життя авторів від важкого дитинства до того моменту, як вони створили найпопулярнішу на весь світ гру Doom. Коли людина перестає читати, вона перестає мислити. Отже, читайте.
Дім, в якому немає книги, подібний до тіла, позбутого душі.
Мені сподобалася книжка під назвою «Чудове чудовисько», тому що там розповідається про чудовисько, яке допомогло дівчинці з шкільним карнавалом. Також там розповідається про мир та добробут.
У мене є книжка Мері Поппінс. Мені вона дуже подобається, тому що там цікаві історії та це світова література світу. Її читають і люблять всі діти.